Сталася така прикра подія, що після прийняття державного бюджету з першого січня дві тисячі шістнадцятого року держава перестала фінансувати пільгове перевезення в, в нашій, в, в Україні. І мало того, вона навіть, навіть не дала можливості фінансувати перевезення пільгових категорій громадян з місцевого бюджету. Ми зверталися, я безпосередньо звертався до Кабінету міністрів, звертався до прем'єр-міністра, звертався до голови Асоціації міст України, до депутатів Верховної Ради. І хочу вам повідомити радісну новину, що сьогодні було проголосовано за законопроект сорок двадцять чотири, перерозподілені кошти з державного бюджету, і тепер держава буде знову фінансувати пільгове перевезення, і ми найближчим часом, як тільки будуть на то всі законні підстави, зможемо відновити пільгове перевезення в нашому місті. Це спільна перемога, спільна перемога нас з вами, шановні уманчани. Хочу зауважити, що повинна пройти певна процедура. Цей законопроект повинен підписати голова Верховної Ради, також президент України. Потім він набере чинності і тільки після певних процедур буде профінансовано саме перевезення пільгових категорій громадян. Так що давайте наберемося терпіння. Я переконаний, це буде найближчим часом, але це вже перемога вже є, пільгове перевезення в Україні буде відновлено.